Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Сьогодні продовжимо вивчати Past Simple і неправильні дієслова в цьому часі. Нагадаю, що на нашому каналі є багато корисних відеоуроків для вивчення неправильних дієслів, тому для вашої зручності ми зробили окремий плейлист по неправильним дієсловам. Підписуйтеся і вивчайте англійську просто і ефективно. Зараз швидко повторимо побудову питань в Past Simple і перейдемо до практичної вправи. Раджу цю вправу гарно пропрацювати, тому що саме на практиці ваші навички відточуються до автоматизму. І тоді вам легше їх використовувати у спілкуванні. В загальному питанні ставимо допоміжне дієслово did на початок питання. Далі йде підмет, присудок та інші члени речення. Наприклад, he went to the store an hour ago. Він ходив в магазин годину тому. Спитаємо, чи ходив він у магазин годину тому? Did he go to the store an hour ago? Did he go to the store an hour ago? No, he didn't. Спеціальні питання будуються наступним чином. На першому місці питальне слово, на другому допоміжне дієслово did. Далі підмет, присудок та інші члени речення. I worked yesterday. Я працювала вчора. Коли ти працювала? When did you work? When did you work? Така структура діє для всіх питань, крім питань, які починаються з питального слова «хто». He went to the store an hour ago. Замість he ставимо питальне слово who. А далі такий самий порядок слів, як і в стверджувальному реченні. Who went to the store an hour ago? Хто ходив у магазин годину тому? Who went to the store an hour ago? Все, досить теорії. Зараз зробимо практичну вправу і гарненько потренуємося. Будемо тренуватися на неправильних дієсловах і їх повторювати. І повторимо три форми дієслова спати: sleep, slept, slept. Sleep, slept, slept. Скажіть, будь ласка, ми спали добре минулої ночі.
We slept well last night. We slept well last night. А тепер задамо загальне питання. Ви спали добре минулої ночі? Ні. Did you sleep well last night? No, we didn't. Did you sleep well last night? No, we didn't. А тепер альтернативне питання. Ви спали добре минулої ночі чи минулого тижня? Did you sleep well last night or last week? Did you sleep well last night or last week? І спеціальне питання. Хто спав добре минулої ночі? Who slept well last night? Who slept well last night? Запитайте, як ви спали минулої ночі? How did you sleep last night? How did you sleep last night? А тепер спитаємо, коли ви спали добре? When did you sleep well? When did you sleep well? Повторимо три форми дієслова бачити. See, saw, seen. See, saw, seen. Скажіть, будь ласка, я бачила той фільм тиждень тому.
I saw that movie a week ago. I saw that movie a week ago. Запитайте, ти бачила той фільм тиждень тому? Так. Did you see that movie a week ago? Yes, I did. Did you see that movie a week ago? Yes, I did. Хто бачив фільм тиждень тому? Who saw that movie a week ago? Who saw that movie a week ago? Пам'ятаєте, так, що це у нас таке виключення. Що ти бачила тиждень тому? What did you see a week ago? What did you see a week ago? Коли ти бачила той фільм? When did you see that movie? When did you see that movie? І ми рухаємося далі. Сподіваюся, ви ще не втомилися. Повторюємо дієслово робити. Do, did, done. Do, did, done. Скажіть, вони робили вправи регулярно. Перевіряємо себе. They did exercises regularly. They did exercises regularly. І запитайте, вони робили вправи регулярно? Ні.
Did they do exercises regularly? No, they didn't. Did they do exercises regularly? No, they didn't. Спитаємо, хто робив вправи регулярно? Who did exercises regularly? Who did exercises regularly? Зверніть увагу, що в цьому реченні did – це не допоміжне, а основне дієслово. Продовжуємо тренуватися. Що вони робили регулярно? Вправи, так? Вони робили вправи регулярно. Перевіряємо. What did they do regularly? What did they do regularly? І задамо питання до слова регулярно. Як часто вони робили вправи? Як часто вони робили вправи? How often did they do exercises? How often did they do exercises? Ви великі молодці, що зробили цю вправу до кінця. Я раджу її зробити декілька разів, щоб краще закріпити свої навички у побудуванні питань і заодно повторити неправильні дієслова. Якщо урок вам дійсно корисний, ставте лайк і напишіть мені про це в коментарях. Бажаю вам натхнення і терпіння у вивченні англійської мови.